Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Перший гренслем сезону Australian Open став історією. Сьогодні відбулися заключні матчі. Звичайно ж, головна страва – це фінал у чоловіків, але нас насамперед цікавив поєдинок, так сказати, страва, яка відбувалася за кілька годин до цього поєдинку, оскільки українка Людмила Кіченок могла стати першою українською тенісисткою, що вигравала два гренслеми. Нагадаю, в минулому сезоні у нас вона виграла Вімблдон в міксті. Цього разу в парі з представницею Латвії Єленою Остапенко грала в матчі за титул уже на Australian Open. Щоправда, протистояла їм дуже іменита та досвідчена пара в складі представниці Тайваню Се Шувей та Бельгії Еліз Мертенс. Та ж сама Се Шувей до цього турніру була шестиразовою переможецею гренслемів, а по ходу турніру стала семиразовою, тому що буквально за кілька днів до ось цього поєдинку виграла титул в міксті. Тобто за один турнір могла взяти два трофеї. І треба сказати, що зробила це. Незважаючи на те, що перший сет розпочався з того, що пара Кіченок-Остапенко захищає свою подачу та веде один нуль, потім отримують бублика, програють шість геймів поспіль і як наслідок провалюють перший сет один шість. Але на цьому турнірі вони демонстрували характер та жагу до перемоги, як наслідок розпочинають другий сет з того, що роблять брейк супротивницям, а коли захищають свою подачу, відповідно рахунок уже стає два нуль. На наступному геймі на подачі супротивниць мають рахунок тридцять нуль, відповідно залишається виграти лише два розіграші для того, щоб повести уже в рахунку з двома брейками. Але після цього починає, як то кажуть, все сипатись з рук. Три поспіль гейми програють, як наслідок з два нуль рахунок перетворюється на два три. Після цього супротивниці обмінюються виграними геймами на своїй подачі, рахунок стає три чотири, за цього рахунку подає Людмила. За рахунку тридцять тридцять допускає подвійну помилку, дарує таким чином брейкпойнт супротивницям, які його відповідно і реалізовують, та за рахунку п'ять три виходять подавати на турнір. Але виходити подавати на турнір і подати на турнір – це різні речі. В критичний момент україно-латвійська пара робить брейк супротивницям, а потім ще й захищає свою подачу. Рахунок стає відповідно п'ять п'ять, щоправда, після цього їхні супротивниці свою подачу захищають, а от Людмила та Єлена свою вже не захистили, причому програли її під нуль. Таким чином програли матч. Тим не менше, не те що два, три неймовірні тижні ми отримали з вами на першому гренслемі сезону. Як почали з кваліфікації вболівати за наших співвітчизниць, так і вболівали до фінального дня турніру. Буде, як то кажуть, що згадати. Ну а тепер до заключного матчу турніру, фіналу чоловіків Янік Сіннер проти Даніїла Медведєва. Неймовірно принципове протистояння в чоловічому тенісі, як на мене, можливо, навіть найбільш принциповіше, по крайній мірі, якщо говорити, згадуючи минулий сезон. Нагадаю, в минулому сезоні лише у фіналах, лише в матчах за титул вони між собою зустрічалися чотири рази. Загалом же ж, якщо дивитись на очні зустрічі, шість три на користь Даніїла, але три останні виграв Сіннер.
А що було протягом ось цього часу, коли він вигравав ці три матчі? Неймовірний прогрес Сіннера. Тобто, як на мене, саме він був фаворитом поєдинку, особливо зважаючи на те, що хоч і той, і той тенісист зіграли по шість матчів, але на шість годин більше на корті поперебував Даніїл. Тобто, по суті, міг зіграти не те, що шість, вісім, можливо, навіть і дев'ять матчів за цей час. Загалом же ж було пораховано, що приблизно добу на корті за весь турнір перебував Медведєв. В цьому плані він навіть встановив рекорд. А давайте пригадаємо, як супротивники дісталися фіналу. Отже, Медведєв ще в першому, в другому раунді насправді міг спокійно вилетіти, але просто якимось неймовірним чином докарабкався до фіналу. Отже, в першому раунді Атман, його супротивник, знявся зі змагань. Далі був просто неймовірний матч з нуль два на три два проти Фіна Русовуорі. Це той поєдинок, де е, Медведєв закінчив матч о четвертій годині ранку. Потім більш-менш два спокійні поєдинки проти Оже Ольясіма та Боргаша. І потім два поспіль п'ятисетовики проти Хуркача і насамперед, звичайно ж, в півфіналі проти Звєрєва. І що залишилося в Медведєва на фінал, отут, звичайно ж, були великі питання. Ну і на контрасті, нібито також проводить шість поєдинків Сіннер, але які ж вони були зовсім іншими. Свого роду був спеціалізатором по національностях Янік. Спочатку у перших двох раундах розібрався з представниками Нідерландів Ван де Зандхулем та Де Йонгом. Потім трішки відпочив в матчі проти аргентинця Баєса, а далі взявся за безпрапорних. По черзі обіграв Хачанова та Рубльова. Ну і, можна сказати, трішки відпочив в матчі проти Джоковича, особливо якщо згадуючи перші два сети. Хоча при цьому, безумовно, слід зазначити, що Медведєв такий тенісист, який от нібито все, вже не бігає, вже просто стоїть на місці, але все одно якимось чином бігає, дістає м'ячі і таким чином вицарапує оці, здавалось би, давно уже програні матчі. Тому насправді концентруватися на цьому не варто було, що він набагато більше часу перебував на корті, тому що дійсно можна було навіть за це поплатитися самому італійському тенісисту. Давайте до самого поєдинку. Отже, першу перемогу в матчі своєрідну, щоправда, здобув Янік, вигравши жеребкування. Само собою, що обрав подачу, яка на цьому турнірі його не підводила, і хоча розпочав з нуль п'ятнадцять, але все ж таки спокійнісінько виграв свій гейм один нуль. А от на геймі на подачі безпрапорного зав'язалася просто неймовірна боротьба. І хоча Медведєв її таки взяв та зрівняв рахунок один один, але ось тут десь уже прослідковувався сценарій матчу. Тобто по логіці на подачах Сіннера все мало бути спокійно для італійця, а основна боротьба повинна була йти саме на подачах Даніїла. Але цей сценарій матчу відразу, як то кажуть, обвалився, тому що в наступному геймі на подачі Яніка у Медведєва рахунок сорок нуль. Потрійний брейкпойнт. Я нагадаю, в попередньому матчі у півфіналі проти Новака Джоковича Янік не дав супротивнику заробити жодного брейкпойнту. За матч, за чотири сети, а тут уже в другому геймі на своїй подачі дарує супротивнику три. Само собою, що Медведєв один з них реалізовує і веде вже з брейком два один, а потім ще й демонстративно під нуль бере свою подачу та веде вже три один.
А наступні чотири гейми тенісисти захищають свою подачу, як наслідок рахунок стає три п'ять. Що можна сказати по першому сету? У Яніка просто не було першої подачі. Не влучав першою подачу, бив в аут, бив в сітку. Натомість, як, наприклад, такий елемент, як довгі розіграші, в основному вигравав Медведєв. Він чітко попадав то в кут, то лінію, і Сіннер змушений був бігати за кожним м'ячем, тому що прекрасно розумів, що поки що його супротивник не помиляється. А за рахунку три п'ять Сіннер виходить подавати на те, щоб залишитися в сеті. Причому даний гейм також був дуже важливий, щоб не дати супротивнику розпочинати на подачі другий сет. І цей гейм був дуже й дуже показовим. Янік його програв. Він програв перший сет три шість, але за рахунку п'ятнадцять сорок він демонструє просто щось неймовірне. Попри всю свою холоднокровність, він, як на мене, починає грати на оцих сетпойнтах супротивника обезбашено фактично. Тому що починає грати вкороченими м'ячами, дуже сильно ризикуючи, можливо, таким чином показуючи, що мені байдуже, що ти можеш зараз виграти цей сет, і я буду грати так, як я хочу. Але на початку другого сету, як то кажуть, змінами і не пахло. Медведєв два свої гейми виграє під нуль, натомість як гейм на подачі Сіннера тривав більше десяти хвилин з неймовірною боротьбою із брейкпойнтами Медведєва. І хоча італієць її таки захистив, але щось тут було не те, це не той італієць, який грав у попередніх раундах. А далі пішов справжній розгром, тому що три наступні гейми виграє Медведєв, причому два на подачах італійського тенісиста, і я думаю, всі почали задаватися питанням, де Янік, де Сіннер? Італійський тенісист з таким поглядом дивиться на свій тренерський штаб, нібито запитуючи їх, що робити. В мене нічого не виходить, а в нього виходить все. п'ять один уже виграє Медведєв. В своїх оглядах я неодноразово порівнював Яніка з холоднокровним хижаком, який просто чекає свого моменту і вірить в те, що цей момент настане. Здавалось би, коли ще ти програєш по сетам нуль один, ти гориш в другому один п'ять. І тут, як на мене, Янік дійсно виходить на полювання. Медведєв подає на сет, а що робить Янік? Він заробляє перші брейкпойнти в матчі, саме у цей відповідальний момент, і відразу ж їх реалізує. Потім захищає свою подачу і рахунок уже три п'ять. Далі Медведєв виходить знову подавати на сет, а що робить Янік? Він знову заробляє брейкпойнти. І хоча їх не реалізує, далі заробляє сетпойнт Медведєв і його вже реалізує та виграє другий сет також з рахунком шість три і веде по сетам два нуль. Оптимізм трішки був присутній. Плюс до того з'ясувалося, що у Яніка є один матч, коли він відігрався з нуль два по сетам, і цей матч був саме на Australian Open. А причому, що ще можна відзначити, все більше і більше так званих довгих розіграшів почав вигравати саме італієць. Нагадаю, на початку матчу в основному такі розіграші вигравав Медведєв. Можливо, він десь трішки зрозумів, що е, Медведєва залишають сили, і він уже не зможе бігати за кожним м'ячом.
Тим не менше, третя партія розпочалася з того, що по чотири гейми на своїй подачі захистили тенісисти. В різний спосіб, десь впевнено, десь з проблемами, але тим не менше рахунок дійшов до чотири чотири. А далі Янік Сіннер гейм на своїй подачі виграє п'ять чотири, і тут Медведєв виходить подавати на те, щоб залишитися в сеті. І рахунок дійшов до рівно. Після чого Янік заробляє перший сетпойнт в матчі і відразу його холоднокровно реалізує. сто відсотків реалізація. Перший сетпойнт і відразу реалізація. Та виграє третю партію з рахунком шість чотири і лише один два по сетам програє. Як то кажуть, це вже цікаво. Після третього сету Медведєв іде в підтрибунне приміщення трішки зібратися з думками та силами. Четверта партія іде за тим самим сценарієм. Рахунок доходить до чотири чотири по геймах, хоча брейкпойнти були, але нікому не вдавалося реалізувати. Потім Янік свою подачу бере і п'ять чотири рахунок стає. Медведєв знову виходить подавати на те, щоб залишитися в сеті. За рахунку рівно заробляє сетпойнт Янік Сіннер і відразу ж стовідсотково його реалізує. Просто неймовірна реалізація. І знову виграє партію з рахунком шість чотири. два два за сетами, на нас чекає вирішальна п'ята партія. Після четвертого сету стався трішки скандальний момент, оскільки Медведєв знову хотів піти з корту, але арбітр йому не дозволив, сказавши, ну давай грати, досить затягувати час. Також в цей момент стало відомо, що в будь-якому випадку Медведєв входив уже в історію, тому що якби він виграв цей матч, він би став першим тенісистом в історії, який би виграв Гранд-слем, здобувши по ходу турніру чотири перемоги саме в п'яти сетах. Якби програвав, ставав би першим тенісистом в історії уже Australian Open, що, виграючи в фіналі два нуль, програв фінал два три. Нагадаю, у двадцять другому році була подібна ситуація його в матчі з Рафаелем Надалем. Отже, вирішальна партія поєдинку, заключна партія в матчі, заключна партія загалом на турнірі, фаворитом якої, безумовно, був італієць, який виглядав, само собою, свіжішим. Медведєв за деякими м'ячами вже навіть не біг, тому що, ну, просто-напросто елементарно вже не було сил. Розпочалося все з того, що два два став рахунок, тенісисти захищали свою подачу, потім Янік бере гейм на своїй подачі та три два. А на подачі Медведєва рахунок стає нуль сорок. Потрійний брейкпойнт у італійця. Чи реалізує він їх чи ні, постало питання. Звичайно ж, в той момент, я думаю, всі прекрасно розуміли, що так. Дійсно, веде по геймам уже чотири два, потім захищає свою подачу п'ять два, хоча потім Медведєв таки свою одну подачу бере три п'ять, але там, можливо, десь італієць уже трішки, скажімо так, злив її для того, щоб сконцентруватися на вирішальному геймі, і виходить за рахунку п'ять три на свою користь подавати на сет, матч і турнір.
Розпочинає вирішальний гейм просто як справжній майстер, тридцять нуль уже попереду, але пригадуємо вчорашній жіночий фінал. Там Сабаленка в вирішальному геймі вела сорок нуль і спочатку їх не реалізувала, а тут лише тридцять нуль. І Медведєв зрівнює рахунок тридцять тридцять, таким чином, дещо кажучи, давай доведи, я так просто не здамся. І Сіннер це прекрасно розуміє, відразу заробляє перший ж championship point і само собою демонструє стовідсоткову реалізацію. Дійсно виграє перший в своїй кар'єрі гренслем. І тут також стовідсоткова реалізація. Перший фінал і відразу трофей. Ось такою, можна сказати, навіть казкою завершується Australian Open дві тисячі двадцять чотири. Дякую всім тим, хто був разом зі мною протягом всього цього турніру з першого раунду і аж до фіналу. Найближчим часом вийде відео з своєрідними підсумками та враженнями. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.